Стосунки з Роналдо стали для моделі безвідмовним квитком до клубу VIP персон. Раптом світ помітив, що єванжелінська Мадонна існує не лише на сторінках глянцю, а й у реальному житті. Бо коли ти поруч із найвідомішим футболістом планети, вже не потрібно пояснювати, хто така Ірина Шейк.
Россия,
Россия, Россия вперед.
Таблоїди, фанати, папарацці – все це вкупі працювало краще, ніж будь-яка проплачена реклама. Нічого особистого, суто маркетинг, який Іра, до речі, вивчала ще у Челябінську.
Це бізнес, це не хобі.
Але до весільних дзвонів справа так і не дійшла.
Гроші, не знаю, що ще.
За версією інсайдерів, Ірина не подружилася з мамою Кріштіану, а ужитися з головною жінкою португальського форварда, кажуть, складніше, ніж забити з центру поля.
Якось Ірина спитала в мене: "А чому ти всюди із собою береш маму? В мене теж є мама, але я не беру її на заходи". Я їй одразу відповів: "Я можу залишити тебе вдома, але ніколи не залишу свою маму".
Так закінчилась ця модельно-футбольна казка. Офіційно пара розійшлась у 2015-му. Вже за добу після розриву з Кріштіану Іра втратила 11 мільйонів підписників в Інстаграм. Виявилося, що половину армії фанів цікавила не стільки вона, скільки футболіст.